Привіт усім на каналі "Кулінарні пригоди". Сьогодні ми зануримось у світ британської класики та приготуємо літній ягідний пудинг. Це англійське ласощі, яке підкорює своєю простотою та смаком. Наприкінці літа, коли в достатку різноманітних ягід, цей десерт стане справжньою окрасою українського столу. Для цього пудингу нам знадобиться більше 1 кілограма ягід. Традиційно використовують малину, полуницю, смородину та ожину. Але якщо якихось ягід нема, їх можна замінити. Наприклад, чорниця чудово замінить ожину, а агрус – червону смородину. Головне – підтримувати баланс між солодкими ягодами та тими, що мають кислинку. Отже, почнемо з підготовки інгредієнтів. Нам потрібно 300 грамів полуниці, 250 грамів ожини, 100 грамів червоної смородини та 500 грамів малини. Також нам знадобиться 180 грамів цукру і 3 столові ложки води. А для основи пудингу використаємо 6-10 скибочок черствого білого хліба. Спочатку ретельно промийте всі ягоди та обсушіть їх на кухонному рушнику. Потім у велику каструлю додайте цукор та 3 столові ложки води. Поставте її на невеликий вогонь. Коли суміш закипить, зменшіть вогонь і додайте всі ягоди, окрім полуниці. Проваріть їх, акуратно помішуючи, протягом 3 хвилин. Ягоди залишаться в основному цілими, але виділять соковитий сік. Далі додайте полуницю і варіть ще 1 хвилину. Вимкніть вогонь і дайте ягодам охолонути. Тепер підготуємо хліб. Спершу зріжте з нього скоринки. Скибочки можуть бути будь-якої форми. Як форму для пудингу, традиційно використовують каструльку або миску. Всередині форми вистеліть харчову плівку так, щоб вона покривала дно і стінки. На плівку викладіть хліб. Спочатку викладайте його на дно, потім на стінки, приминаючи рукою або ложкою. Скибочки можна обемокнути в ягідний сік для кращої адгезії. Після того, як покрили форму хлібом, наповніть її ягодами. Якщо ягідна суміш вийшла дуже соковита, зайвий сік злийте, залишивши густу суміш. Злитий сік знадобиться при подачі пудингу. Завершіть приготування, викладаючи зверху ще декілька скибочок хліба, щоб утворити дно пудингу. Злегка прищипніть їх для надійності. Накрийте пудинг харчовою плівкою і поставте зверху невеликий гніт, наприклад, пару консервних банок. Поставте пудинг в холодильник на ніч. І ось, наш літній пудинг готовий до подачі. Перед тим, як сервірувати, зніміть плівку з дна та переверніть пудинг на блюдо.
Хліб просочиться соком, і пудинг набуде насиченого червоного кольору. Наріжте його на дольки та подавайте, поливаючи ягідним соком. Як доповнення можна використовувати збиті вершки чи морозиво. Дякую, що дивилися наш канал "Кулінарні пригоди". Якщо вам сподобався рецепт, натискайте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. До нових кулінарних зустрічей!